Всім привіт! Ми вже показували вам купу девайсів від GravaStar, мишки, зарядки, таку колонку. Тепер настав час показати вам і клавіатуру. Виглядає прикольно, має свій незвичний стиль, який багато кому припадає до душі, і це не дивно. Відкриваємо, є купа захисту, в тому числі пінного, є також кришечка для транспортування, але її також можна використовувати як захист від пилу. Дістаємо клавіатуру, вона, до речі, важкенька, а всередині бачимо доволі багату комплектацію. Це у нас пулер для свічів та кейкапів, щіточка для чистки клавіатури, 4 таких тестових перемикача, щоб ви могли зрозуміти, які свічі вам подобаються більше, і у разі чого їх докупити і замінити самостійно, адже в клавіатурі є hot-swap. Кабель, він м'якенький, без тканинного плетення, поклали невеличку ганчірку, ще є інструкція, та на цьому все. Подивіться на цей дизайн. Фірмовий стиль GravaStar, як завжди, футуристичний і чимось нагадує якихось дроїдів, роботів, кіберпанкових персонажів. Корпус металевий, ноги ззовні теж металеві. Є два положення. Підсвітка тут виглядає неймовірно, кейкапи PBT, але при цьому пудинги. Верхня частина матова, боковини просвічуються, і що цікаво, вони прям глянцеві. Просвічується ще декілька бокових зон. Тут встановлені фірмові GravaStar перемикачі на 70 мільйонів натискань, вони лінійні, також тут є декілька шарів шуму та віброізоляції, від чого тайпінг стає максимально приємним та тихим. Тут встановлена батарея на 8000 мАч, що дозволяє користуватися її до 470 годин. Нижня частина тут вся пластикова, але оця от центральна пластина, вона металева. Є гумові ноги, невеличка кишенька під донгл, вона з магнітом, тому передавач точно не загубиться. А на верхній боковій грані маємо два перемикача, Bluetooth або 2.4, вхід Type-C та перемикач операційної системи, якщо у вас Mac або Windows. У нас також присутній такий мультимедійний перемикач, дозволяє регулювати гучність або вимикати звук. Приходьте, тестуйте її до нас в магазинах, ми є в Києві, Одесі, Дніпрі та Львові, або замовляйте одразу на сайті. Ми магазин геймерських девайсів, Зона 51.